Аль-Каїда проти Асада, Аль-Каїда за повстанців. Глава терористичного угруповання підтримав антивладні виступи в Сирії.
فيا أهلنا في Syria، لا تعتمدوا على الغرب ولا على أمريكا ولا على حكومات العرب والتركية.
На одному з ісламістських сайтів з'явився відеоролик зі зверненням Аймана Аль-Завахірі, в якому він звинуватив сирійського президента в антиісламській спрямованості та злочинах проти його ж народу.
إذا أردنا الحرية فيجب أن نتحرر من هذا النظام، وإذا أردنا العدالة فيجب أن نقتص من هذا النظام.
Але сирійцям не треба чекати допомоги Заходу, впевнений терорист. Інакше капіталістичні держави встановлять на території країни маріонетковий режим. Завахірі закликав мусульман Туреччини, Іраку, Йорданії та Лівану підтримати сирійське повстання. Останніх закликати не треба. Протистояння за владу сусідньої країни давно точиться на ліванській території. Між собою воюють суніти і алавіти в прикордонному місті Тріполі. Влада направила туди армійський підрозділ, щоб врегулювати ситуацію. Кілька районів залишаються заблоковані. Деякі спостерігачі пов'язують підвищену активність із наказом посилити охорону ліванського кордону у відповідь на протести з боку сирійського режиму. На думку сирійської влади, в основному зброя для повстанців надходить із Лівану. Зокрема, так прибули і заміновані автомобілі, які використали для терактів у Дамаску та Алеппо. Офіційний Ліван займає нейтральну позицію і не втручається у конфлікт, хоча опозиція закликає підтримати повстанців. Тим часом у самій Сирії щодня гинуть люди. За словами правозахисників, у суботу загинуло щонайменше сімнадцять мирних жителів.
Несподівано пішов у відставку керівник місії спостерігачів Ліги арабських держав. Суданський генерал Мохаммед Аддабі залишив посаду напередодні засідання міністрів закордонних справ організації. Про причини його рішення поки що нічого не відомо. На надзвичайному засіданні Ліги арабських держав у Каїрі розглядають сирійське питання. Можливо, організація ухвалить радикальне рішення про повне розірвання відносин із Дамаском. Крім того, учасники засідання вирішують, чи продовжувати дію миротворчої місії спостерігачів у Сирії. Тим часом у самій проблемній державі не обходиться без дипломатичних змін. Syria висилає послів Тунісу та Лівії у відповідь на аналогічні дії влади цих країн. Амбасадорам дали сімдесят дві години на те, щоб залишили територію Сирії. Не залишається байдужою до сирійської проблеми і церква. Папа Бенедикт шістнадцятий закликав негайно припинити насильство в країні.
Cari fratelli e sorelle, seguo con molta apprensione i drammatici e crescenti episodi di violenza in Siria.
Я із занепокоєнням стежу за драматичними епізодами насильства, що дедалі більше поглиблюються у Сирії. У молитві я поминаю жертв, серед яких є діти. Я знову звертаюся до всіх і насамперед до влади Сирії із закликом покласти край насильству.
Negli ultimi giorni essi hanno provocato numerose vittime. Una buona settimana.
Свою промову понтифік виголосив на площі Святого Петра у Ватикані під час традиційної недільної проповіді.
Prossima domenica senza neve. Auguri, buona domenica.